І зараз будемо таки про Каховку, з цього почнемо. З того, що на ліквідації наслідків цієї катастрофи, цієї аварії, спеціально, свідомо влаштованої нашим ворогом, країною-терористом, працювали ліквідатори, працювали рятувальники. І один з них в нашій студії зараз, і мені дуже приємно тут вітати. Не в перший раз, я так зрозуміла, так, дуже рада, що ви знову до нас приїхали в гості. Отже, у нас в гостях Роман Пономаренко. Насамперед науковець, але ні, все-таки насамперед рятувальник. Отже, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України і полковник служби цивільного захисту. Вітаю в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава!
Спасибі, що доїхали до нас в гості, до Запоріжжя і до нашої студії. Хочу, щоб ви згадали те, що відбулося 6 червня 23-го, і наскільки наші рятувальники, рятівниками ми їх називаємо, були готові до ліквідації наслідків такої техногенної катастрофи. Бо з Юлією Баришевою, яка в нашій студії часто, ми говоримо, що рятувальникам доводиться багато чому вчитися під час цього повномасштабного. Це теж одна з таких, на жаль, печальних наук. Ну, наскільки були готові?
Ну, по-перше, ця трагедія трапилась, навіть, мабуть, це не надзвичайна, це надзвичайна ситуація державного рівня, але все ж таки це екоцид, тому що дійсно ця надзвичайна ситуація, вона понесла за собою багато наслідків, у тому числі і трагічних для людей, живих організмів, рослинності, в тому числі і змінило при річкову територію, мається на увазі берегову зону, змінило, в принципі, і підходи щодо поливної системи найближчих населених пунктів, а саме тих полів, які оброблялися і орошалися з використанням цього водосховища.
Трагічно дуже. Угу.
Але, не дивлячись на те, що це дійсно серйозна катастрофа, серйозна надзвичайна ситуація, наші рятувальники досить на високому рівні виконували свої обов'язки, хоча це виконання робіт щодо ліквідації цієї надзвичайної ситуації показало, які проблемні питання у нас дійсно є, і в якому напрямку потрібно ще відпрацьовувати ці проблемні питання.
Угу.
І як би це не звучало банально, але все, що нас не вбиває, робить сильнішим, і тепер дійсно ми вже будемо на новому рівні більш професійно виконувати свою роботу щодо ліквідації надзвичайних ситуацій такого характеру.
Ну, тут насамперед йшлось про затоплення, тобто з одного боку затоплення, а з іншого боку нестача води, тобто те, що відбувається в зв'язку з цією катастрофою. І тепер, ну, наскільки є обладнання, наскільки є зараз те, щоб з одного боку в разі такої ситуації, коли піднімається вода, коли вода стає, як ми були в Закарпатті, називають чорною, чорною рікою, ну, тобто коли вода несе таку загрозу затоплення, а з іншого ось цей момент за рік водопостачання. І наскільки тут ДСНС, рятувальники допомагають вирішувати цю питання, цю проблему?
Знову ж таки, все, що зараз відбувається, держава-агресор дійсно робить все для того, щоб наша держава ставала слабкішою і слабкішою з кожним разом, але так виходить, що навпаки наша держава стає <laughs> ще сильнішою, ще згуртованішою.
Угу. Навмисно.
Зараз забезпечення населення відбувається за рахунок підвозу води, в тому числі, тобто навчилися і закупили необхідну техніку для того, щоб організовувати не лише воду для забезпечення технічною водою, але і питного водопостачання.
Пиття? А, технічне, ага. Питну. Угу.
Це складно, оскільки забор води в Херсонській області, в тому числі підготовка питного водопостачання відбувалася за рахунок використання води з Дніпра. І тепер цього водосховища немає, але добре те, що дуже багато, велика кількість води використовувалася, застосовувалися дренажні системи, а саме підземні джерела водопостачання, і через скважини відбувалася підготовка питної води.
Угу. Угу.
Але все рівно підрозділи ДСНС забезпечують населення як технічною, так і питною водою. І ті проблемні питання, які виникали на початку цієї катастрофи, вони зараз вирішуються набагато ефективніше і продуктивніше.
Ми остання наша зустріч, крайня наша зустріч з запорізькими ДСНСниками говорили про те, що, на жаль, при тому, що ще тільки починалося літо, ще не було тої спекоти, яку ми зараз переживаємо і відчуваємо, але вже дуже різко зросла кількість пожеж на відкритих територіях, і це така болюча тема, і страшно, тому що наші заповідні зони, місця, які нам такі цінні і дорогі, вогонь зжирає так швидко, і тут є зовнішній ворог, а люди просто через недотримання правил. Наскільки там зараз, враховуючи, що ну, там була вода і сильно хвилювалися, що буде пустеля і все потріскається, а там пішли дерева, верболаз, тополі, ну тобто, наскільки там є оця небезпека і як від цього уберегти? Просто туди не пускати, ну тобто, які заходи робляться для того, щоб дати цій землі бути тою, якою вона має бути?
Тут потрібно почати з того, що не завжди на цій території було водосховище.
Там був Великий Луг, так.
Каскад з 5 водосховищ на Дніпрі, да, які до цього існували, зараз 4 залишилось.
Угу.
Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпровське і Каховське водосховище.
Угу.
Будувалися протягом 30-х, 80-х років минулого століття, але ж до цього їх не було. Це була річка Дніпро, Борисфен, якщо хочете.
Так. Так.
І після цього в 30-х роках вирішили, що одна з основних територій України, а саме Херсонська область, степова зона, потребує більшого забезпечення водою.
Водою. Угу.
Підземні водоноси там дуже слабкі, на жаль. Про Крим взагалі, ну, там, мова навіть не йде, тому що в тому числі з Каховського водосховища здійснювалось і водопостачання і технічне, і питне для Криму.
Угу. Постачання води в Крим, да. Угу. Водопостачання. Угу. Криму.
Почати потрібно з цього. Тому, відповідно, на цьому місці і, до речі, Каховське водосховище по об'єму води було найбільшим з цих п'яти, близько 18,5 кубічних кілометрів запас води був Каховського водосховища. Наступне за ним це Кременчуцьке, там на 5 кубічних кілометрів менше води, а ті інші три ще менше, там буквально від 2 до 3 кубічних кілометрів.
Угу. Ще менше. Угу.
Тобто в рази більше, ніж інші водосховища.
Угу. Ну, його ж морем і називали, да-да-да.
Каховське море, так і Кременчуцьке море, да, тому що по площі вони плюс-мінус схожі на море.
Да-да-да. Угу.
Тобто до цього там був дійсно, як ви сказали, якийсь уже сформований біологічний об'єкт, да, який називався Великий Луг.
Так. Так, так. Великий Луг. Так. Частина Великого Лугу, да, Запорозького.
Так. Відповідно, там же ж було і життя, була і рослинність, екосистеми, флора, фауна і так далі.
Так, так.
Тому критичної ситуації, ну, знову ж таки, з моєї точки зору, це викликати не може. Критична ситуація для полів однозначно, критична ситуація для електропостачання, тому що ГЕС як-не-як виробляла електроенергію, і ця електроенергія використовувалася не лише на території Херсонської області, але й інших областей також.
Угу. Давало. Угу.
Тому це дійсно проблема.
Ну, сьогодні ми розуміємо, що рашисти не випадково нищили це не тільки для того, щоб ця катастрофа відбулася, а і для того, щоб, ну, це ж вже в мережі, в ланцюгу нищення наше виробництво електроенергії.
Але
Ми тепер цього року це вже чітко розуміємо, що це Каховка в тому числі була знищена і для цього, і в тому числі. Перебила, перепрошую. Угу.
це ви абсолютно вірно ви підмітили, тому що дійсно це є так, це одна з причин. Інші причини, можливо, там обговорювати не будемо. З точки зору екології, знову ж таки,
Угу.
У нас Олешківські піски, які закінчувались, скажімо так, каскад вірніше, водосховища закінчувалися Олешківськими пісками.
Угу. Пісками.
Одна з найбільших пустель в Європі. Да?
Так.
Відповідно, гарне місце, але ж воно і до цього існувало, і якось існувало в синергії з цим великим лугом.
Так.
Все було, все жило і так далі. Тому ще раз хочеться сказати, з приводу пожеж в екосистемах. Да, дійсно, якщо у нас буде така кількість опадів, але ж це стосується не лише для того регіону.
Угу.
У нас зараз засуха майже по всій Україні і дуже, навіть я не пам'ятаю, коли останній раз таке засушшя було.
Угу. Коли таке ще було, да? Так.
Да, тому рятувальники на тій території, де можуть вони зараз здійснювати ці заходи, тому що ми ж розуміємо, що це правий берег Дніпра, відповідно проводять заходи і ліквідовують з врахуванням вимог безпеки, тому що ми знаємо, що окупанти полюбляють, вірніше, один приліт і там через деякий час повторний.
Так. Угу. Угу. Влучати, так, да.
Тому з врахуванням всіх вимог безпеки виїжджають на пожежі і ліквідують.
Так, саме туди ж, так.
Але можна сказати, що збільшення їх кількості не спостерігається. Мається на увазі саме в екосистемах.
Принаймні, це вже добре. Ну, і мені дуже приємно від вас чути, що ось цей момент ми сьогодні починали з культури, з того, що русня нищить, власне, культуру і унікальність української культури, бо це наша найсильніша сторона, це те, чим ми відрізняємося. І ось ця екокультура і те, що там був великий луг як культура і як природа, дуже-дуже важливі для того, щоб ми могли перемагати і ми могли відновлюватися. В плані, в сенсі культури, звісно, ми говоримо і про освіту, і про навчання, і про підготовку тих, хто далі буде відповідати викликам, які, на жаль, не спрощуються, а тільки ускладнюються. Отже, про ваш виш. Як сьогодні в умовах воєнного часу, воєнного стану і в умовах тих викликів, які постійно ускладнюються, готувати рятувальників, готувати тих, хто далі буде працювати? Що про це скажете?
Я хочу почати з того, що відповідь на ваше запитання почати з того, що 18 червня 2023 року якраз я був в Херсоні.
Угу.
Після того, як відбулася надзвичайна ситуація, я очолив групу, яка від Національного університету цивільного захисту України виїхала до міста Херсону відрядження для того, щоб провести аналітичний збір інформації, які саме наслідки цієї надзвичайної ситуації, цього екоциду, яким чином можливо враховувати в майбутньому при підготовці здобувачів вищої освіти ці матеріали, які ми отримали, для того, щоб покращити рівень підготовки здобувачів вищої освіти в Національному університеті цивільного захисту України, в тому числі.
Угу. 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 Так. Угу. Угу.
Там були і колеги з закладів вищої освіти інших системи ДСНС, тому, в принципі, ну, ця поїздка, скажімо так, дала певний змогу отримати певний багаж знань, які ми дійсно імплементували в освітній процес. І, на жаль, не хотілося б, щоб такі були ще відрядження, да, такий досвід.
Унікальний такий досвід, да-да-да, да. Але ж.
І якраз зараз, чому я з радістю захотів <laughs> бути присутнім в етері вашого каналу, тому що зараз я на стажування в Запорізькому гарнізоні також прибув на місяць на стажування.
Угу. Ага.
От сьогодні я з Оріхова повернувся, вчора в Гуляйполі були, допомагаємо населенню, там теж знову ж таки підвоз води і так далі. Тому я до чого це веду, що практична складова разом з теорією і синергія практики і теорії, чим далі, тим більше знаходить своє впровадження і свою потребу.
Угу. І в освітньому процесі відбувається.
Це дуже важливо. Да.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ми раніше, мабуть, коли жили спокійно, скажімо так, да, відносно мирний час, то всі розуміли, що є освіта, є наука, є якісь впровадження наукові в ту ж саму практичну складову, але
Відносно мирний час, так. Ага. А є рятувальники, да.
не на такому рівні. Зараз все дуже тісно пов'язано, дуже тісно. Тому, в тому числі Національний університет цивільного захисту України, який є закладом вищої освіти системи ДСНС, який готує рятувальників, рятувальниць, да, тому що у нас гендерне питання на достатньо високому рівні відпрацьовано.
Хотіла уточнити, да, ага.
Як здобувачі вищої освіти за бюджетною формою навчання, тобто курсантів, які в майбутньому стають офіцерами, так і студенти, заочна форма навчання. І у тому числі, от я очолюю факультет оперативно-рятувальних сил, підготовка у нас відбувається за двома освітньо-професійними програмами.
Угу, угу.
Пожежогасіння та аварійно-рятувальні роботи, два рівні вищої освіти, це бакалавр і магістр, і так само хімічні технології. Тобто ми ще готуємо фахівців, єдині в Україні, до речі, на сьогоднішній день фахівців, які готують, вірніше, готуємо фахівців для органів та підрозділів ДСНС і не лише, але які в майбутньому працюють в тому числі з питаннями, пов'язаними от з наслідками хімічних, екологічних, ядерних, не дай Бог, аварій і так далі.
Угу.
Тому з врахуванням того досвіду, який отримують зараз Науково-педагогічні працівники от за рахунок таких стажувань, за рахунок таких відряджень, на жаль, з урахуванням того, що з нами робить ворог, да, і окупант, то результат однозначно, я вважаю, буде максимально позитивним, тому підготовку нижчого рівня здобувачів ми не будемо мати, а вищого так точно.
Угу. Робить ворог. Угу. Угу. Ну, ви сказали про цю ще унікальну науково-освітню програму, та, що стосується ліквідації наслідків, в тому числі хімічних. Ми говоримо, що ворог застосовує хімічну зброю, і розуміємо, що і буде все, що заборонено всіма правилами, ну, ніяких правил для ворога нема. І тому тут дуже важливо, поки туди не можна, наприклад, рятувальникам, але все одно там треба буде працювати, бо це наша земля. І, звісно, ми говоримо і про мінну дуже серйозну засміченість і небезпеку, яка в нашій області вважається ледь не найбільш замінована на планеті зараз наша Запорізька область. Ну і взагалі говоримо про Україну, яка потерпає від ворога, і поки війна триває, роботи буде ще більше, і знань про те, як далі тут мирно жити, забезпечує безпеку, цих знань точно, ну, їх не буде багато, вони точно будуть потрібні. Кого ви запрошуєте до себе на навчання? Зараз якраз період, коли складають НМТ, національний мультимедійний тест, і обирають освіту. Кому б ви порадили, кого ви хотіли б бачити? Ви вже сказали хлопців і дівчат. Отже, хто може стати вашими студентами для того, щоб далі бути рятувальниками?
Хотів би невеличку ремарочку зробити. Ви кажете, сказали, вірніше, що туди, куди рятувальникам ще не можна бути. Справа в тому, не можна буде.
Так, ну, зараз не можна, так.
Справа в тому, що так, да, справа в тому, що специфіка нашого закладу вищої освіти в тому, що ми так вийшло, готуємо всіх, хто може забезпечити от якраз безпечне існування населення, в тому числі на тій чи іншій території, в незалежності від того, яка надзвичайна ситуація трапилась у нас природного, техногенного, соціального чи воєнного характерів.
Да. Угу. Чи воєнного, тобто там, де ведуться активні бойові дії, так само, так?
Да. Звичайно, я до чого, що у нас підготовка ведеться на факультетах за програмами психологія, а зараз психологи виїжджають на місце, да, ну, поряд з рятувальниками вони зараз виїжджають на будь-яку надзвичайну ситуацію для того, щоб забезпечити психологічне здоров'я і психологічний стан не критичний, або вивести з критичного стану людей.
Ага. Ну, це number one взагалі, да.
Рятувальник, як я сказав, пожежогасіння, пожежна безпека – це профілактики, цивільний захист, в рамках якого йде підготовка піротехніків у тому числі.
Угу. Угу. Угу.
Далі у нас екстремальна та кризова психологія, я сказав, ще є управлінці державного управління, підготовка за державним управлінням.
Угу.
Далі, ну, якщо ми починали з Великого Лугу, то хочеться сказати, що у нас дуже гарна держава, Дуже красива, і я маю надію, що туристична значить, складова, да, нашого розвитку також буде, і тому ми готуємо і для туристичного бізнесу також да, фахівців.
Майбутнє, <laughs> так. Навіть так, ага, фахівців.
Да. От я якраз приніс тут з собою інформацію, да, буклет про наш університет.
Буклет? Залишайте.
Тут, да, якщо буду вдячний, якщо є така змога, то я залишу. Охорона праці, техногенно-екологічна безпека, соціальний захист та безпека населення, комп'ютерні технології у сфері пожежної безпеки, аудит.
Ага, тобто у вас і гуманітарні
Да. Тобто це до того, що кого ми запрошуємо.
науки.
Запрошуємо усіх, абсолютно, да.
Широкий спектр.
Ми юридично розміщуємося в місті Харків, але зараз вже більше 2 років територіально ми знаходимося в місті Черкаси на базі нашого інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, який є структурним підрозділом університету, і де у нас здобувачі вищої освіти, які навчаються за бюджетною формою навчання, проходять навчання в режимі офлайн.
Угу. Офлайн, тобто наживо.
Да.
Угу.
І це дає нам змогу забезпечити максимальний ефект від підготовки таких здобувачів.
Ну, якість освіти зовсім інша, да.
Да, якість освіти зовсім інша, і практична складова знову ж таки присутня.
Угу.
Зараз максимально тісний контакт іде з практичними підрозділами, тобто ми запрошуємо їх на відкриті заняття, лекції, приїздять до нас керівники гарнізонів для того, щоб поспілкуватися з курсантами. Ми відправляємо на практику курсантів, ми відправляємо студентів на практику також. Ми навчаємо, ну, якщо в тому числі, звичайно, так, це один з наших найрідніших, да, гарнізонів.
До Запоріжжя теж? Добре. Рідне, <laughs> да, ясно. Так.
Ось, і випускники нашого університету, до речі, я от зараз тут знаходжусь, вже очолюють підрозділи, вже є в керівництві адміністрації головного управління.
Запорізькі підрозділи, ага.
Тобто це дуже приємно. І це означає, що той абітурієнт, який обере наш університет, зробить правильний вибір, тому що результат явно, я сам закінчував цей університет у 2007 році, і от пройшов шлях від курсанта, попрацював недовго в практичному підрозділі в Херсонській області, до речі, на берегу Каховського водосховища був мій, да, була моя частина.
Угу. Бачите, як воно все так.
І зараз от очолюю факультет, захистив докторську дисертацію. Тобто, якщо людина хоче, то Національний університет буде фундаментом для того, щоб вигнати ті стіни, які дадуть змогу отримати надійний дах над головою для себе і своєї сім'ї.
Як цікаво, метафорично. Ну, тобто, щоб реалізуватися і мати можливість розвиватися далі, головне, щоб ми перемогли нашого ворога і могли жити далі і забезпечувати безпеку. Звісно, абітурієнт і абітурієнтка будуть робити свій вибір, і це залежить від того, чим зараз вони живуть і що зараз їм цікаво. Головне, щоб вони могли відносно, хоча б безпечно отримувати освіту далі. Це дуже важливо для країни. Ті, хто зацікавився зараз, вперше почув або хотів, знав, а зараз просто ці знання поширив і розумів, що тут є, може, ну, бо є уявлення, а є вже більш чітка інформація. Це теж дуже-дуже важливо. Хотілося б, щоб це стало в нагоді, а головне, хотілося, щоб продовження мала сім'я рятувальників, працівників ДСНС, щоб там постійно було живе життя, тому що від цього залежить, наскільки живим життям ми будемо тут жити в мирній Україні після перемоги, яка ще потребуватиме дуже-дуже багато уваги рятувальників, враховуючи ситуацію, в якій ми знаходимося. Спасибі вам. У нас зараз, я сподіваюся, що зараз з нами на зв'язку якраз будемо з Херсоном зараз спілкуватися і будемо говорити про Каховку і про мистецьке переосмислення того, що відбулося, той трагедії, яка відбулася.
Дуже гарні слова. Дякую вам. Угу.
А я вас відпускаю. Роман Пономаренко, начальник факультету оперативно-рятувальних сил Національного університету цивільного захисту України, полковник служби цивільного захисту в нашій студії. Завжди вам раді. Приїжджайте на стажування і підтримуємо цей зв'язок.
Дуже дякую, да.
Харків, Черкаси, Запоріжжя, тримаємо зв'язок.
До наступних зустрічей. Да. Дякую вам.
Дякую, дуже дякую.
На все.